Світом шириться акція в підтримку незаконно ув'язненої української бранки Кремля, української льотчиці Надії Савченко. Ми хочемо, аби і наш голос долучився до тисячі голосів, які вимагають свободи Надії Савченко. Ця мужня і надзвичайно сильна духом жінка кинула виклик кремлівській владі. Владі, яка її ув'язнила, але не зламала її духу, сили волі, прагнення до боротьби. Вона уже стала символом боротьби. Сьогодні весь світ об'єднався навколо того, аби Надія Савченко і інші бранці, які є в Росії, в тому числі і українці, українські, українці, були визволені. До слова запрошується міський голова Василь Сидор.
І оживе добра справа, слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. В тисяча вісімсот сорок п'ятому році з такими словами пророчими звернувся Тарас Григорович Шевченко в першу чергу до української нації. Наскільки вони є сьогодні актуальними, ці слова? Сьогодні визначна дата, сьогодні ми святкуємо день народження Тараса Григоровича Шевченка. І якби українська нація не тільки прислухалась, але жила християнськими цінностями, то ми б сьогодні на своїй українській землі не хоронили би людей. Ми сьогодні не дозволили би, щоб нашу землю топтали вороги. Але колаборанізм, сексотство, зрада привела до того, що ми ще раз оцінюємо історію і ще раз переоцінюємо смисл не тільки життя, а й відношень. Ще раз розуміємо, наскільки українському народу важко в цьому світі жити і захищати свою свободу. Але в єдиному перемога – це в об'єднанні. І якби в нас нація була об'єднана, якби український народ жив цінностями християнськими і по заповіді, то цього не було би сьогодні. Шановні славутчани, ми сьогодні вийшли на акцію підтримки нашої патріотки, жінки-українки. Відношення до Надії Савченко – це відношення до всього українського люду, до народу, до нації Росії.
Так нас оцінюють в імперських державах, азіатських державах. Ми, віруючі люди, ми розуміємо сьогодні, що брати зброю, беруть, люди беруть зброю, ті, що на передовій, хто воїни. Але ми повинні брати і користуватися любов'ю, повагою. І це ми сьогодні робимо. Ми сьогодні виражаємо підтримку і Надії Савченко, і всім патріотам, які знаходяться сьогодні в тюрмах Росії, в підвалах на території Донецької і Луганської областей. Людей в Криму, українців, які переслідуються тільки за те, що вони українці, вони хочуть самостійно розбудовувати свою державу і жити на нашій святі батьком даній, Богом даній землі. Я дякую всім славутчанам, хто сьогодні розділяє разом з нами ці дійства, хто сьогодні прийшов для того, щоб виразити своє бачення. Тому що тільки в єднанні наша перемога. Слава нам! Слава Україні!
Сьогодні російська влада готова розправитись з українською жінкою, яку, крім як вбити, не перемогти. Але, як сама сказала Надія Савченко, повернусь, живою чи мертвою, але я вже перемогла. Ми хочемо, аби Надія повернулась живою. До слова запрошується перший заступник голови райдержадміністрації Олександр Мельник.
Надія Савченко – це та людина, яка уособлює всіх українців, українських бранців і всю Україну в її прагненні до свободи, до волі. Сама біографія людини, такої як Надія Савченко, говорить про постійну боротьбу, про постійне прагнення самореалізації, тому що вона була першою жінкою, жінкою-льотчицею, яка добилася в системі, яка не дозволяла в свій час бути жінкам льотчиками. І зараз також вона демонструє незламний дух, незламну жагу до перемоги. І ми маємо всі брати з неї приклад. Ми маємо всі підтримувати її в прагненні. Її життя – це приклад і це продовження тої нескоренної боротьби, яку проводили наші предки за нашу країну, яку забрали в свій час, скажімо так, ординці, представники азіатської цивілізації.
І хочу висловити впевненість в тому, що разом з Надією ми переможемо. Переможе вся наша держава, кожен з нас. І ми переможемо тільки навколо єднання. І дай Бог здоров'я їй, дай Бог здоров'я кожному борцю за незалежність нашої країни. І дай Бог нам всім перемоги, перемоги в цій нерівній боротьбі і вийти з цієї, з цієї ситуації, з цієї боротьби цілісними і незалежними. Дякую. Слава Україні! Слава героям!
Коли два роки тому, дев'ятнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, в соціальній мережі набув поширення відеоролик, де прикута кайданками до труби, але гідна, смілива, впевнена в собі жінка Надія Савченко відповідала на запитання своїх найманців, вірніше, до яких вона попала в полон. Перше, що ми відчували, переглядаючи це відео, це почуття надзвичайної гордості за те, що в Україні є такі герої. Але годі сподіватись, що Росія проявить милість. Там немає нічого людського. З Росією варто розмовляти лише з позиції сили. Я не знаю, чи все зробила Україна для того, щоб звільнити Надію Савченко. Але Надія Савченко сьогодні ще є лакмусовим папірцем і для благополучної Європи, заможної Америки. Невже весь світ, об'єднавшись, не зможе визволити цю сильну, мужню жінку, гідність і патріотизм якої не можуть зламати у кремлівських катівнях? До слова запрошується голова Славутської районної ради Леонід Радзивілюк.
Я, перш за все, хочу всіх славутчан і всіх присутніх тут привітати з такою гарною подією, як День пам'яті, день народження Тараса Григоровича Шевченка. Це дійсно та людина, яка є, його життя є прикладом боротьби за визволення українського народу, за те, щоб Україна і українці жили гідно. Але сьогодні ми також, звичайно, зібралися, щоб виразити свою солідарність із патріотом нашої України, патріотом, мабуть, сьогодні однією із таким найви...
Найвидатніших, видатнішою людиною, яка сьогодні дійсно показала приклад боротьби проти режиму Російської імперії, це Надією Савченко. Сьогодні, вчора, позавчора, ці всі дні по не тільки нашій країні, а по містах і Росії, і європейських країн проходять мітинги, проходять акції в підтримку Надії Савченко. Надія Савченко все своє життя показує приклад героїзму і патріотизму. І сьогодні в застінках Російської імперії вона ще раз підкреслює той свій незламний патріотизм і незламний дух української жінки, української патріотки, української людини. Ми сьогодні всі виражаємо солідарність. І я думаю, що якщо такі акції будуть проходити кожен день по містах, по селах нашої країни, інших країн світу, якщо сьогодні можновладці європейських держав, Америки і всіх інших впливових держав проявлять солідарність до цієї теми, то, звичайно, що Надія буде на свободі. Я впевнений, що вона незабаром буде на свободі. І її незламний дух, її патріотизм стане прикладом боротьби проти російської агресії нас на Україні. Слава Україні!
Надія Савченко є народним депутатом. Надія Савченко є членом української делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи. І, здавалося, вона мала би мати імунітет. Такі серйозні, потужні міжнародні та державні інституції, як Європарламент, Державний департамент Сполучених Штатів Америки неодноразово закликали Росію звільнити Савченко. Але їх заклик був проігнорований. Чи не ті слова дібрали, чи не переконали Росію, а ми, але ми розуміємо, що з Росією, мабуть, треба говорити по-іншому. До слова запрошується громадський активіст, депутат Славутської міської ради Роман Бачинський.
Слава Україні! Ми знаємо, ці акції підтримку Надії Савченко проходять по всій Україні, всьому світу.
Але, на жаль, так сталося, що вона вже більше двох років там знаходиться, і в якому вона там статусі знаходиться, ніхто не може сказати. Вона полонена, не полонена. Вона громадянка України, громадянка України. Вона захищена законом, не захищена законом. Ми вже два роки дивимося, як президент сказав у дві тисячі п'ятнадцятому році, в травні місяці, що він її освободить. Пройшов майже рік, ноль. Наше керівництво Міністерства закордонних справ чим її захистило? Одними заявами, стурбованістю. Ми надіємося, ми хочемо, ноль. В результаті дійшли до того, що сьогодні депутати Верховної Ради хотіли до неї поїхати і зробили такий крюк, поїхали через Москву, їх не пустили, вони не сіли в літак. А мені ставиться питання, а чи хотіли вони туди попасти? Що один шлях є тільки літаком летіти? Не можна другими шляхами піти? Знову питання є. Оце питання породжує одне питання, породжує друге. Далі всі ми знаємо, що в нас на Сході йде війна, що в нас агресія. Всі мовчать. Знову мовчимо. Ми знаємо, що наші хлопці, в тому числі Надія Савченко, знаходиться в тюрмі в Росії. Два роки. Ми знаємо, ми стурбовані, ноль. Президент не відповідає, керівництво, Верхов... тобто прем'єр-міністр і Верховна Рада не відповідає, Верховна Рада практично не займається нічим. І от ми маємо результат. Ми маємо війну, не маємо війни. Наші полонені є, немає полонення. Ось якраз така невизначеність керівництва держави породжує ці суспільні такі негативні фактори, які ми сьогодні маємо. Коли ми тут збираємося? Ми збираємося тоді, коли вже керівництво держави не в змозі управляти державою. Ми пам'ятаємо два роки назад, коли ми тут збиралися на мітингах, коли був Майдан. Провалили тоді підписання Європейської угоди. А що ми маємо зараз? Сказали, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року будемо мати безвізовий режим. Всі підтверджують, всі чули, було сказано, все, всі чули. І що ми маємо? Вже маємо март дві тисячі шістнадцятого року. Безвізовий режим не підписано. Чого? Бо тому що зав'язані всі. І депутати Верховної Ради, які знаходяться зараз в округах, які повинні так само бути тут з нами і казати, що ми боремося за визволення наших хлопців. І повинні вважати тих, хто зараз в АТО, і той, хто загинув. І ми що, знову мовчати будемо? Вони прийшли, вони тут показалися, є, і їх нема. У нас країна побудована на тому, як в цирку. Є, нема, нема, є. А ми, люди, думайте. То прийняли бюджет, нема фінансування. Давай будемо змінювати. Ну підождіть, є, є якісь закони.
Ми вже повинні теж з своєї сторони щось робити. І ця визначеність вже може бути далі. Якщо буде далі така неуправлінність державою, яка сьогодні є, ми будемо мати ще більше стреси. І я думаю, що ми тут ще, напевно, будемо збиратися не один раз. Бо тому що в нас і почнеться невиплата коштів, і ми знаємо, що АТО твориться, і ми знаємо, як гривня падає, і знаємо, як ціни ростуть. Нам ніхто нічого не каже, ви згодіться. А Надя Савченко, як сказала пані Тамара, це є лакмусовий папірець. Вона показує, яке наше суспільство не може захистити своїх громадян, які попали у тюрму в Росію. А як вона попала? Це турки колись доходи, приходили до нас і брали бранців. Вони прийшли з зброєю до нас, забрали офіцера, який захищав нашу землю, вкрали, викрали, повезли в тюрму і хочуть з неї зробити злочинця. Вона це герой України, вона показала, що якраз на таких прикладах треба боротися. Вона стала голодовку. Чи вона знає, чим кінчиться? Знає. Але вона на це, на це йде. Вона вихованка України. А ми сьогодні знову кажемо, ми турбуємося, ми надіємося, ми знаємо. І чуєш ці дебати по телевізору, всі надіються, всі хочуть, всі бажають. Результат ноль. Ніхто не слухається. Ми бачимо всі, кожен із нас переживає. Я не бачу тут людини, яка прийшла, щоб їй було все рівно, що твориться на Україні. Але що буде далі, як ми її не визволимо, як суд продовжується, ні, дивляться ні на що. Війни у нас немає, у нас якесь АТО. Яке може АТО бути, якщо задіяні Збройні сили? АТО – це антитерористична операція, коли займається одне ес бе у. У нас задіяна вся, вся держава, і ми в тому числі, тому, тому що ми були волонтери, ми возили, ми допомагали, так? Ну і що ми маємо? В результаті не управляємо. Зараз вони, о, москалі, росіяни зроблять, що хочуть в тому суді. Ми знову будемо в стороні і будемо казати, які вони нехороші. Тому я не довіряю сьогодні ні Кабінету міністрів, ні міністру закордонних справ. Я не довіряю Верховній Раді. В мене немає довіри, от я вам чесно кажу, може у когось є. Я президенту вже не довіряю, хоча ми вибрали його. Але в мене така позиція, тому що я дивлюся по результатах. Слава Україні!
Роман Бачинський щойно сказав, що він не довіряє нашим центральним органам влади. А мені спало на думку, що, не знаю, чи в Європі пересічні європейці і американці знають, хто такий Клімкін, міністр закордонних справ, а хто така Надія Савченко, вони знають.
Надія Савченко – Герой України. За жертовність, мужність, стійкість їй присвоєно звання Героя України. Вона має орден за мужність, вона має орден святого великомученика Георгія Побідоносця. Вона нагороджена, вона відзначена. Але чи залишиться вона живою? До слова запрошується депутат Славутської міської ради Олександр Мазуркевич.
Знаєте, не хочеться вірити, що сьогодні, в двадцять першому столітті, одна із найбільших держав світу виступає в ролі агресора, в ролі тирана, яка ігнорує всі свої закони, право людини на життя, міжнародне право. Сьогодні вже відбувся суд по Надії Савченко. Дійсно, сьогодні Москва не допустила туди трьох депутатів від партії «Батьківщина», які їхали разом з мамою Надії Савченко і її сестрою. Їх спеціально затримали на сорок хвилин, щоб літак з Москви до Ростова полетів, а потім їх зразу після цього відпустили словами «доганяйте, можливо, ви ще встигнете». Це поведінка агресора, це лю-, поведінка країни, яка не взирає ні на які закони, які є, ні на свої закони, ні міжнародного права. Сьогодні відбувся суд. Вирок буде, надали їй сказати останнє слово, і вирок буде двадцять другого березня. Надія Савченко готова була сьогодні зупинити голодування, сухе голодування, якщо б тільки вирок, вона просила, суд був, буде проголошено на протязі семи днів. Але навіть і на це суд не зреагував і все-таки вирішив, що буде вирок двадцять другого березня. Тоді Надія Савченко сказала про те, що вона буде продовжувати сухе голодування. Всі ми знаємо, що сухе голодування до чого воно може довести. Але я вірю в те, що сьогодні весь світ, який вийшов на підтримку Надії Савченко, що все-таки Путін схаменеться, що все-таки він прийме якесь рішення і звільнить Надію Савченко. Слава Україні!
До слова запрошується громадський активіст Валентина е, Ахмедівна Чумак.
А я хотіла б сьогодні, добрий день, вибачте, а я хотіла б сьогодні поговорити про нас з вами. Я до Надії відношуся як до своєї дитини. За свою дитину я піду на край світа. Буду стояти, буду подавати снаряди, все, що треба. Я за свою дитину буду стояти. І так само я за Надію Савченко буду стояти. Серед нас дуже багато людей, яким все рівно. Чи сьогодні Надія Савченко, чи її випустять, чи вона лишиться в тій тюрмі. Дуже багатьом. Сьогодні наші хлопці на передовій гинуть. Багатьом теж все рівно. Аби їм сьогодні було Тепло спати, безкоштовно їхати в автобусах. Ви знаєте, оце таке потребітельське відношення до держави, до, до всіх. Те, що хлопці там на передовій гинуть. А що ми робимо? Ну, кучка волонтерів збирала щось, якісь кошти, якісь е, возила продукти, а інші? Чому такі, чому такі равнодушні люди? Ви знаєте, сьогодні Надія Савченко, вона зробила для нас теж дуже багато. Ми сьогодні сплотилися, тому що ми не маємо права здати свою дитину. Ви дивіться, як єврейська армія ізраїльська, як тільки солдат попав в полон, що вони зробили? Вони цілу війну розв'язали. Ми не маємо права сьогодні здати нашу дівчину, нашу дитину, а вона мені дитина за віком. Я прошу вас, не будьте равнодушними, тих, хто сьогодні прийшли, але це має лишитися в серці в кожному з нас. Не можна здавати. З нами так поступають, тому що наше суспільство не єдине, нас ділять. Ми не маємо бути розділені, ми маємо бути, так, знаєте, одним кулачком. Не дивитися кожен свій карман, кому що припливе. І хто краще обдурить один одного. Є якісь питання, які мають об'єднувати всіх нас. Це держава, це наші люди. І якщо людина попала в полон, наша, ми маємо всі, чи ви навіть знали її, чи не знали, але вона наша. І оце слово «наша» має бути, знаєте, девізом для всіх. Не питай, хто це, но це наша. Наша, значить, треба її обстоювати. Будь ласка, зрозумійте мене правильно, я до всіх звертаюсь. Бо коли тарифи піднялись, це дуже тяжко, це, це справді. Але ж тут от повна площа була, бабусь, я така сама бабуся. Але ж, зрозумійте мене, є ще інші питання теж. Якщо ми не обстоїмо, то з нами будуть, буде ще не одна Надія Савченко. Слава Україні!
Народне віче в підтримку Надії Савченко оголошується закритим.